Купити безакцизний алкоголь або цигарки у Кривому Розі ніколи не було проблемою. Але після початку повномасштабного вторгнення подібні точки продажу стали рости на тілі міста як гриби після дощу. Добрий день вам ще раз. Так, а ми журналісти. Так, хочемо. Ну не зачиняйте, будь ласка, ну що ви? Давайте трошки поспілкуємось. Звідки приїхало, хоча б скажіть? Не хочуть нічого нам казати. Ну, друзі, так і продаються цигарки на вулицях Кривого Рогу без акцизних марок. Так, написано: відчинено, стукайте. Не відчиняють. Ну, може, хоч трошки поспілкуємось, ні? Навряд чи. Добрий день. Так, ми зафіксували продаж безакцизних цигарок. Це ми журналісти свої. Свої. Так, зафіксували безакцизний продаж цигарок. Хочемо викликати слідчо-оперативну групу.
Місто.
Місто Кривий Ріг, вулиця Івана Авраменка біля Варусу.
Це магазин чи це?
Це ларьочок, тютюнок невеличкий МАФ, так, який біля Варусу знаходиться на вулиці Івана Авраменка.
Здоров'я.
І ми вам бажаємо здоров'я. Добрий день.
Доброго дня.
Зафіксували факт продажу безакцизних цигарок.
Угу.
Зробили контрольну закупку невеличку на камеру. Ось подібні цигарки.
Ага.
Ось вони, можете бачити, продаються.
Угу.
Хочемо поцікавитись у продавчині або, можливо, у власників цього кіоску, яким чином вони тут опинилися і чому в наш час можна придбати ось такий контрафакт просто тут.
Угу. Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. О, скоро буду написано. Але була табличка раніше.
Відчиняла взагалі вам, так?
Так. Стукайте, відчинено, було написано.
Відчиніть, будь ласка, з поліції вас турбують.
Скажіть, будь ласка, а вам в таких ситуаціях взагалі мають люди право не відчиняти?
Ну, дивіться, згідно чинного законодавства, це чиясь власність, так, ось тому відчиняти взагалі люди потрібно, ну, людям потрібно відчинити двері.
Угу.
Ну, вони мають право і не відчиняти, з другої ж сторони.
Угу.
Війти туди без їх дозволу я теж не можу, так як це їх власність.
Зрозуміло. А от якщо говорити взагалі про такі будівлі, ну тут зрозуміло, так, мала архітектурна форма, як це називається. А як перевірити, чи є взагалі документи на землю?
Дивіться, треба робити запит до виконкому в відділ, ну, земельний відділ, який відповідає за саме, ну, хто дає в оренду землю, то їм треба робити запит, і вони нам офіційно повинні дати відповідь, хто власник, кому вони надавали землю в оренду. Так.
Так, зрозумів. А що стосовно факту продажу нам ось таких цигарок, які наші з вами тоді дії, якщо нам зараз не відчиняють, що ми робимо?
Дана подія зареєстрована в журнал єдиного обліку, воно все зафіксовано, зараз ми зафіксуємо все. Даний факт. Якщо ви бажаєте написати заяву, ми від вас приймемо заяву, я вас опитаю, якщо ви згодні на це. Та ну, для подальшого розгляду буде передаватись в сектор превенції, ну, для розгляду матеріалу.
Так, якщо буде доведено, ну, в принципі, ми вже довели, але тим не менш, буде доведено факт продажу таких цигарок без акцизу, а що далі чекає на ось це місце, яке торгує такими цигарками?
Дивіться, якщо нам відчинять, ми встановимо особу, яка продавала цигарки без марки акцизного податку, буде складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 156. Та якщо людина добровільно погодиться надати нам безакцизні цигарки, їх буде вилучено. Тому, повторюсь, ми не можемо саме без дозволу зайти в приміщення.
На перший погляд, в нинішній економічній ситуації дешеві цигарки і алкоголь є виходом для когось, хто палить або вживає спиртне. Але тим не менш, ви маєте розуміти, що ви ніколи не дізнаєтесь правдивого походження цих цигарок і алкоголю. Тому бережіть себе, по-перше, а по-друге, економічні наслідки такої діяльності дуже плачевні для держави.